Іди, киці, киці. Я хочу розповісти про своє таке давнє життя і по сьогоднішній день. У нас була сім'я, четверо дітей, тато і мама. Тато десь працював на залізниці стрілочником, а мама, ну, домохазяйка, як тоді в селі, огород, діти. Сама старша в мене сестричка Рая, вона народження двадцять третього року, тисяча дев'ятсот двадцять третього року. А я за нею тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Ще братик менший був, той ще на два роки менший в мене був. І ще Маруся була маленька дівчинка, десь біля е, двох років їй було. Біда почалась страшна в тридцять другому році вже. У нас чи активісти, чи хто то за люди були, ходили по хатам, все буквально забирали. З погрібів витягували, що було. У нас у мами скриня стояла у хаті, така велика, ми дітлахами малими були, ми любили туди заглядати. І там дуже красиві речі мамини були, що мама дівкою була, такі хустки красиві українські, юбки, ну там всякий наряд такий був. Все пусто стало, не було чого їсти. Мама одна, батько рідко бував вдома, він весь час якось на роботі, йому не приїжджати було так часто. Нема було чого їсти. Бідна наша мама не знала, що робити. Я пам'ятаю, вона десь бігала, якийсь бур'ян собирала, якісь ліпьошки нам робили з того бур'яна. І оце нас годували. І оце нас за столом сиділо е, чотири дитини.
Їсти всі хотіли, мама не знала, що робити. Один раз вона якийсь буряк принесла такий, вже полугнилий якийсь чи що, і в такому великому чугуні зварила юшку. І ми за такий у нас стіл великий був, і лавки, ну, в хаті що було в селі. І ми сірбали оцю юшку, і з, такі, з такою жадністю, і ми кожен би весь казан з'їв би, випив цю юшку. І все, нема чого було їсти. Якось татко приїхав і привіз кусок макухи. Макуха жорстка така, ну розділив нам там туди-сюди, ми її гризли, як поросята, як не знаю що. Але ми вже, знаєте, почали трошки пухнути, бо нема чого їсти. Мама не могла нам придумати, чим нас нагодувати. Маленька Маруся кричала весь час, а тоді щось і перестала кричати. Мама вже теж почала пухнути. В неї ноги такі отікали, лопалася кожа з неї, там така, ми дивилися в одній же хаті все було. І бідна наша мама лежала, стонала і не знала, що з нами робити. Так життя страшне було, невиносимо. Сусіди у нас були рядом, дві хати ще за нами. Там люди померли, вже ми там дітлахами бігали, гралися з ними. Там через е, такий пруд був маленький, не пруд чи вода, в общем, там була. І ми так на бугор бігали, там, оце я запам'ятала на все життя, їх Шибаї прізвище було. Теж ми бігали, їх не стало теж. Все люди помирали. Там збоку люди жили, теж щось, нікого не видно, нічого. Ще рідний дядя жив там, в тому селі, в нього теж були діти. Ну, він робив у Харкові, то він, може, щось там трохи привозив. Ну, він не мог спасти дітей, теж у нього донька виросла, вже така чималенька була, то він її поховав біля хати прямо. Померла Маруся, наша маленька дівчинка. Брат Коля такий був конопатенький, риженький, тихий такий, спокійненький був, не бешкетувати, ні.
Ну, він плакав, теж кричав: "Мама, їсти, мама, їсти". Я мовчки, мені так казали, що я дуже мовчазна була така, забився в угол і мовчки сиділа. Нічого не, не кричала, нічого. Сестра старша, та плакала біля мами, возилася, а мамі все гірше і гірше було. І мама вже злягла зовсім, і вона не могла вставати. Приїхав батько навістить нас, а ми вже ніякі. І я вже почала пухнути, і сестра моя вже старша. Ну, що було їсти? Нема чого. Батько щось там трохи привіз, а поліз, а, а де Коля? Питає. А він, на, там печка така, ми на кроваті не було, так ми на печках там і повиростали. Заглянув туди на піч і каже, да він вже мертвий лежить. Я піду йому яму викопаю, поховаємо його. Пішов на город, там яму почав копати, викопав яму, а ми криком всі прийнялися все. Трагедії за Марусею, Колі немає. А батько заходив в хату і вдруг бачимо, Коля сповзає з печі. Це таке видовище страшне було, передати не можна. Мама там криком кричала. Ми хотіли Колю закопати живим, він ще живий був. Ну, він довго не прожив. Він потримався недовго, і батько поїхав на роботу, він не мог нікуди нас, діти, нас взяти з собою, він сам там голодний був. Час ішов, Колю поховали. Ми, я і Рая, ми залишилися біля мами. Мама вже не піднімалася, ми плакали, сиділи біля неї. Прийшов час, якось мама так встала на ноги і закричала, ми підскочили, вона упала моїй старшій сестрі на руки, так, прямо на неї завалилась, упала і все, і, і, і померла, нема мами. Скінчилося. Це страшне було, це згадать, це таке ві сні не присниться страшнім суді. Маму ховали, де могили не було, труни не було, то погріб був, так у погрібі там вирили, вирили, вирили яму, та в погрібі її затаскали. Там хтось з сусідів ще прийшов, живі були. То маму там у погрібі заховали.
Любіть своїх мам, батьків, сестричок, братиків.
Та вона у вас вже на руках померла, власне, да?
Так. Упала і все. Оце ми з сестрою осталися, ну сестра старша більше понімала щось, а я ще така була тихенька, не все розуміла. Ну, хтось чи сповістив моїй тітці, вона в Харкові жила. У неї своїх дітей не було, вона жила зі своїм чоловіком. Приїхала, побачила, я пухла, Рая пухла. То вона мене забрала, бо куди ж дівати? У інших людей своя біда, там помирали свої люди, свої діти і всі ж, хто не витримував цього життя. Тітка мене забрала, тьотя Аня, це рідна сестра мого батька. То, може, він їй якось сообщив у Харків чи що. Забрала мене, така в полотняній сороці я була, бося, босяком. Ну, така, як безпризорна дівчинка маленька була, пухла. Я, знаєте, коли мене тітка приїхала забирати, і то ми йшли на станцію, то там люди доль там колії там біля станції лежали. І не, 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 ні, ніхто не звертав уваги, спасався кожен як хто міг. І коли ми на поїзд сідали, то важко було сісти на поїзд, бо люди страшні були, пухлі були, страшні, а там ті, що лежали, вони так і лежали. Привезли мене у Харків і потрошку мене відгодовували. Я пам'ятаю, так трошки давали їсти. Думаю, що це? А мені багато хотілося поїсти. Ну, не можна, а я захворіла і лежала вже. Ну, думали, може, що я не витримаю чи що. Як уходила, то буфет на ключ закривала, щоб я нічого не, не витягла, бо мені все хотілося їсти, їсти. Ну, потроху, потроху мене викачали, і я ожила. То я вибігала на вулицю, а вулиця Ботанічна була така в нас вулиця, вона виходила на річку Лопань у Харкові. І там базарчик якийсь був. Ну, мені цікаво було, знаєте, ніколи нічого не бачила в селі, що я там де бачила. А оце восьмий рік вже був, восьмий чи восім, так десь. І я бігала туди, і там місток був через цю річку. І бігали, ми дивилися, там отак, ну, схили до річки були. І там такі пухлі люди лежали, і мертві лежали. А коли приходила через цей місток іти, чи з тьотєю, чи з дядьою, там колись ми разом ходили, то вони мені казали, не дивись туди, нема там чого цікавого, не дивись туди. І швиденько мене відводили.
Оце я пам'ятаю, такі люди страшні у Харкові, страшні вже лежали ледве, а ті якісь не двигали.
Це, це в Харкові.
Ну це мені запам'яталось дуже, в очах воно мене застило, осталося таке. Це я зараз розповідаю, а сама я не, не можу уявити, як це ми, як це нам пощастило остатися живими. І все життя в наших очах, ота стоїть мама, як помирала, це братик, сестричка. Це страшний суд був, а не життя було. Ну так виросла я. Мене отдали в школу. Отут у мене фотографія є. Це перший рік мене в школу віддавали. А я ще ні ручки, ні бумаги не бачила, нічого, нам в селі нічого не було. І село бідненьке було, і так і люди бідненько жили. Кожен по-своєму. І я так, жили ми тридцять четвертий рік у Харкові. Мене вже так в люди, так сказати, провели, що я вже людинкою стала такою, в школу пішла, карандашик держала, тупа була маленька, бо ні букваря не бачила нічого. Ну, потроху-потроху вчилася. Знаєте, в мене тепер осталося як сон оце. Ні, ні, і знову я вертаюсь, і знову я згадую. Я ікони держу в хаті, да, я віруюча людина. Ну я не кричу, я не фанат, але я Бога вірую, він мені допомагає жити. І у мами, пам'ятаю, такі ікони були і рушники. Мама сама ткала, станок був, полотно робила собі, все нам шила, все, вишивала так красиво. Нічого ж на пам'ять, нічого не залишилося. А знаєте, як це погано? Як нічого не передається з роду в роду. Ну, Бог мені дає, слава Богу, я молюся на Бога, що Він мені помог вижити. Мої родичі, дай царство їм небесне, царство їм небесне, вони спасли життя, а це б могло б мене і не бути. Уявляєте, таке життя я велике прожила і таке цікаве життя прожила. Я хочу ще прожити трошки. Це не даром якась Божий дар мені прийшов. А бідні люди, я завжди зі сльозами згадую своїх, якби я того Колю бачила, якби я того сестричку свою. І така брівня була багата, як би було красота. Я з такою заздрістю дивлюся на ті сім'ї, у кого є родичів багато. Мені прямо так хочеться, думаю, Боже, я ж таку сім'ю теж б хотіла мати. Якби це Голодомор не, не трапився, Були би сім'ї, були би росли, жили собі. Не доведи, Господи, щоб повторився цей голод. Люди, будьте добрі, будьте друг другу допомогою і добро несіть.